Вступ до історії стародавнього світу. Що вивчає історія стародавнього світу?
Історія стародавнього світу – це перша сторінка історії людства і його суспільства. Саме в ці часи народжується слово «історія». У перекладі з давньогрецької мови означає розповідь про минуле, про відомі події. Учених, які вивчають розвиток людства від найдавніших часів до сучасності, називають істориками. Вони досліджують життя різних народів та особливості розвитку їхньої держави, культури, писемності, озброєння і так далі. Історія, яку ви вивчаєте в середній школі, поділяється на різні частини. Одна з них оповідає про минуле нашої батьківщини і називається Історією України. Але історія України є лише частиною минулого людства, яке називається всесвітньою історією і охоплює всі куточки нашої планети і всі народи. У 6 класі ви вивчатимете ту частину всесвітньої історії, яка має назву Історія стародавнього світу. Ця наука досліджує шлях від початку розвитку людства до падіння Великої Римської імперії. Рівень розвитку суспільства, його матеріальної та духовної культури вчені називають цивілізацією. З матеріалу підручника ми будемо дізнаватися про історію перших цивілізацій і перших протодержавних утворення та їх ріст.
Історичні джерела та їх види.
Історія вивчає сліди діяльності попередніх поколінь, цивілізацій, речі, залишки споруд, поховання, одяг, зброю, прикраси, знаряддя праці та побуту називаються речовими джерелами. Крім того, вчені знаходять стародавні рукописи, написані на камені, на глиняних табличках, стінах будинків та величезних храмів, цілих комплексів. Це писемні джерела. З покоління в покоління передаються казки, міфи різних народів, їхні пісні та обряди, збереглися давні мови, які не існують в собі, перекази відлуння віків. Це усні джерела. Усі вказані групи джерел відтворюють історію минулого. Учені вивчають життя племен, які нині живуть у віддалених куточках земної кулі. Це також дає змогу зрозуміти спосіб життя у давнину, прикинути та порівняти різні можливості та варіації. Історик має бути освіченою людиною. Він повинен знати, наприклад, як виготовлялися знаряддя праці, коли проводилися ті чи інші сільськогосподарські роботи, вміти визначати час, на який припадають різні історичні події та багато іншого. Для роботи з писемними джерелами йому необхідно знати давні мови, значення незнайомих слів. Отже, історик нагадує свого роду поліцейського слідчого, який повинен відтворити історичні події, спираючись на докази, віднайдені історичних джерел. Знання історії допомагає удосконалювати суспільне життя та не повторювати помилок минулого.